Що ви плануєте втілити в життя на цій посаді і за що ви першочергово візьметеся?
Ну, я, як і говорив раніше, основні завдання – це все-таки безпека регіону, це організація оборонних заходів, це, зрозуміло, розвиток економіки, сприяння бізнесу, сприяння сільському господарству, яке притаманно цій області. Це суспільно-політична ситуація і підтримка різного роду верств населення. В першу чергу це наші ветерани, це члени їх сімей, дружини, діти, батьки наших воїнів, які на сьогоднішній день є на східних, південних і частково північних рубежах нашої держави, де захищають в бойових діях нас всіх з вами. Це підтримка тимчасово переміщуваних осіб, це спілкування з якомога більшими верствами населення, відвідування громад.